Сама велика проблема у них – це генерал Залужний. І тут не треба забувати, хто головний сьогодні є радником у Володимира Олександровича Зеленського. Володимира Олександровича Зеленського головним радником є Леонід Данилович Кучма і його зять Віктор Пінчук. А Леонід Данилович Кучма – це єдиний президент в історії України, який двічі був президентом. Більше ніхто такий подвиг не повторив. І Леонід Данилович сьогодні охоче ділиться досвідом з Володимиром Олександровичем, як зробити так, щоб тебе обрали на другий термін. Я думаю, що операція з Будановим – це був один із елементів цієї підготовки. А другий елемент – Кучма боявся в дев'яносто дев'ятому році не старих політиків, а боявся, що знову з'явиться нове обличчя. І підкреслю, в дев'яносто дев'ятому році він дуже боявся, що голова Національного банку Віктор Ющенко висуне свою кандидатуру на виборах президента. І Леонід Данилович, він же ж цікава була людина. Він, звичайно, всім вірив на слово, але ніколи це не обмежив. Я так розумію, що Віктор Андрійович дав йому слово, що він не буде балотуватися. На щоб він не передумав, була порушена кримінальна справа щодо банкрутства Банку України. Віктор Андрійович не балотувався. Справу закрили після того, як Леонід Данилович переобрався. А Ющенкові за хорошу поведінку навіть його призначили прем'єр-міністром одразу після виборів, якщо ми ще не забули, як це було. І що сьогодні робить? Дивіться, Єрмак летить в Вашингтон, начебто на перемовини з командою Трампа. А назад він не летить в Київ, не летить в Варшаву, він летить в Лондон. І там вони разом з генералом Залужним видають новорічні подарунки дітям. А що, посол без всемогутнього завгоспа не міг там видати ці подарунки? Невже дорога через Лондон лежить до Варшави? От я скільки раз літав в Сполучені Штати, ніколи ми через Лондон не літали. Франкфурт, да? Амстердам, да.
Ну, які такі нагальні там потреби?
От, давайте згадати.
Так, що, щоб, ну, те, що офіційно відомо.
А потім ми дивимося фотографію, вираз обличчя генерала Залужного і, і сіяючий писок, <laughs> значить, всемогутнього завгоспа. Розумієте, Залужний, я так розумію, він їм дав слово, що він не буде балотувати. І він формально сьогодні входить в їхню команду. Це треба чітко розуміти. Для нього, якщо вибори оголосять і піти на вибори, це значить порушити те, що він їм обіцяв. Його ж не просто так звільнили, йому ще Героя України дали. І потім відправили послом в Британію. Тобто, щоб він працював в єдиній їхній команді, вони його не викинули на вулицю.
Тому ті, хто зараз скаже, що от Залужний піде на вибори, це велике питання. Як він себе поведе? Не забувайте, що кримінальна справа про вторгнення в Україну, не підготовленості до війни, уже є. Уже генералів допитували, того ж Наєва і багатьох інших. І що ви думаєте, буде винен той, хто до шашликів наказував готуватися, чи ті, хто відповідали за оборону на військових посадах? Хоча вони не могли нічого зробити, бо політичне керівництво не давало можливості ні мобілізацію провести, ні передислокацію Збройних сил, нічого. Новинними будуть робити генерали. Точно так же, як в сорок першому році Сталін розстріляв командуючого Західним фронтом генерала Павлова за те, що, значить, Західний фронт був розгромлений протягом там декількох днів. Но Павлова покарали не за свої гріхи, а за прорахунки вищого політичного керівництва. Так і тут. І от перед Залужним сьогодні стоїть дуже важка дилема. Йти, не йти, брати відповідальність, не брати. Важко сказати, яке рішення він прийме. Подивимося, поживемо, побачимо. Але, напевно, це єдиний, кого вони серйозно бояться. Всіх інших вони вже поприбирали, кого тільки могли. Але, як казав мій дід, що було, те бачили, що буде, те побачимо. Поживемо, побачимо.
Ну от, знову таки про нашу перспективу хочеться поговорити. Нещодавно, ну, ми чули заяви Путіна про те, що вони мають намір захопити території всіх областей. О, Луганська, Херсонська, Запорізька область, Донецька. Путін заявив про те, що буде збільшена чисельність військ російських до півтора мільйона військових. Ну і, звичайно, знову погрожує Орешником. От на цьому тлі е, з'являються заяви про зменшення можливої допомоги від Сполучених Штатів зі сторони нової адміністрації Дональда Трампа. У мене таке враження, що вони зараз вивчають ситуацію у самого Трампа, і сам Трамп не розуміє до кінця взагалі суті проблеми, він намагається її вивчити. Тому такі певні контроверсійні, напевно, заяви, які, можливо, з одного боку надихають, з іншого боку, через кілька днів з'являється зовсім інша заява, яка вказує на те, що а нічого вони не збираються нам допомагати, навпаки, будуть все згортати. І дуже би не хотілося, щоб наша влада, знаєте, от в, в поспіху не наробила помилок. А вона це вміє.
Пане Олександре, для того, щоб зрозуміти, що відбувається сьогодні в українсько-американських відносинах, треба зрозуміти, що хоче Трамп. Трамп, на відміну від Байдена, який вислухає всіх радників, всіх спеціалістів, всіх професіоналів, можливо, навіть не один раз, задасть ще якісь питання, подумає, вивіриться, а потім прийме рішення власне, вислухавши всіх. Трамп ніколи так діяти не буде. Трамп прийме рішення, а потім збере всіх для того, щоб вони сказали, який він мудрий, який він молодець. І якщо хтось із них почне його критикувати, ну, через деякий час він працювати з Трампом не буде. Трамп за своїм е, психотипом це щось подібне на Зеленського. Теж шоумен, теж з такою ж абсолютно неврівноваженою натурою, яка сьогодні вам розкаже одне, післязавтра друге, після, ще післязавтра третє. І тому е, він нічого не вивчає. У нього давним-давно все в голові склалося. Єдине, що сьогодні хвилює, як зробити так, щоб оте, що всі рішення, які в нього вже в голові є, як зробити так, щоб, е, ну, скажімо, не нарватися, не наразитися на критику чи на протидію при їх реалізації. Трамп головним геополітичним супротивником Сполучених Штатів вважає Китайську Народну Республіку. Тому що насправді Китай досягнув дуже великих успіхів в своєму економічному розвитку. От якщо Радянський Союз, який був головним геополітичним супротивником США, не витримав економічної гонки, а до тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року взагалі Радянський Союз заперечував можливість мирного співіснування з капіталістичною системою. Це Хрущов висунув ідею мирного співіснування. Він потім поїхав в Америку, зустрівся там з президентом Ейзенхауером, значить, відвідав там ферми, кукурузу звідти привіз і сказав, що ми тепер з вами будемо змагатися економічно. Не будемо з вами там ракетами тягатися, хто кого повбиває. Ви ж розумієте, що ядерна зброя – це кінець всього. Але ми вас обов'язково переможемо. Тому що наша система краще економічно. Ми вам це доведемо, і ви переконаєте, що соціалізм – це краще, ніж ваш капіталізм. Почалися оці всі времена ДІП, яких називали, догоним і перегоним США по производству м'яса молока. Пообіцяли, що наступне покоління радянських людей буде жити при комунізмі.
І цей комунізм мав настати в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Насправді економічна модель Радянського Союзу виявилася хибною, нежиттєздатною. Він не витримав цього економічного змагання і рухнув під важкістю тих проблем, які в нього були. Не треба шукати конспірологічних версій, чому того розвалив Радянський Союз. Радянський Союз розвалила неефективна економіка. А ось Китай, Китайська Народна Республіка, яка діяла в тих же точно економічних умовах. Тому що світові правила торгівлі, економічної взаємодії, вони писалися Сполученими Штатами Америки. І от в цій системі координат Китай виграв, виграє на сьогоднішній день економічне змагання у Сполучених Штатах Америки. І Трамп, як президент США, розуміє, до чого це може призвести. Його задача зупинити Китай, стримати його, щоб він не обійшов Сполучені Штати Америки. Для цього йому потрібно союзники, потрібно оточити Китай, знаєте, таким напівкільцем дружніх до Америки держав. Японія, Південна Корея, Тайвань, Філіппіни. Навіть з В'єтнамом, з яким важкі стосунки завжди були у Сполучених Штатів Америки, пам'ятаючи про жахливу В'єтнамську війну, і теж намагаються, як то кажуть, створити якісь певні відносини, вибудувати. Ну і в цьому відношенні Індія там традиційно антикитайська, тому що в них є свої там цілі проблеми. Ну і на півночі це Росія. І Трамп розглядає Росію як можливого союзника в цій боротьбі проти Китаю. А раз це так, значить потрібно налагодити стосунки з Росією. А що значить налагодити стосунки? Треба усунути все те, що цьому заважає. А заважає сьогодні війна в Україні. І тому Трамп прийшов не сваритися з Путіним через Україну, а домовитись з Путіним за рахунок України. І коли він говорить, що я їх посажу за двадцять чотири години, ми там домовимося, то я розумію, як він може це зробити по відношенню до України. Враховуючи ту колосальну залежність, яку ми сьогодні маємо від економічної, фінансової і воєнної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Що таке зупинка цієї допомоги на шість місяців з жовтня двадцять третього по квітень двадцять четвертого року, ми ж всі з вами бачимо, до чого це призводить. Навіть президент Зеленський заявив, що якщо вони зменшать допомогу США, то ми війну програємо. Це його слова, це не мої. Да, ми будемо боротися, у нас є власне виробництво, але його недостатньо не, до, не тільки для того, щоб перемогти, а для того, щоб вижити, це сказав Зеленський.
І, власне, Путіну більш нічого не треба від Трампа. Не треба, щоб він на Україну тиснув. Припини допомогу. А він це вже зробив. Запит американської адміністрації Байдена на двадцять чотири мільярди вже заблокований. Не буде цього. Дозвіл на те, щоб бити ракетами по території Росії, буде відкликаний. Наступна допомога, вибачайте, ніяких чеків більше не отримає. То чого ми очікуємо від Трампа? Що він перегляне цю свою позицію? Ні. Він не збирається переглядати. Подивіться, з кого він формує свою адміністрацію. Назвіть мені хоч одну людину в його оточенні, яка позитивно налаштована щодо України. Жодної. Жодної людини там немає. Подивіться, як налаштовані його рідні і близькі. Його син Дональд Трамп молодший. Перша фотографія Зеленського з доларами, які падають, написано: твоє лице обличчя, вираз твого обличчя, як коли ти дізнався, що через тридцять вісім днів допомога припиниться. Це пише Трамп молодший. Далі Трамп молодший з Ілоном Маском, Дональд Трамп же грав старший, грав в фільмі «Один вдома», пам'ятаєте, культовий американський цей комедійний серіал. І от стоїть Зеленський, значить, в цьому своєму прикиді, з яким він їздить, біля Трампа, і йому там колпачок цей домалював, цього хлопчика, який був один вдома. А зараз так взагалі мем зробили, коли його вишибає Трамп ногою, да, з обкладинки журналу Time. Скажіть, Дональд Трамп молодший, де це все почув? Вони це обговорюють в своєму сімейному колі? Які у вас ще можуть бути ілюзії стосовно того, що Трамп передумає? Ні, Трамп не передумає. І для нього Україна, коли нам розповідає Єрмак, що о, він з великою повагою ставиться до Зеленського, з великою повагою ставиться до України. Ну кого ти дуриш? Сам себе. Що ми не бачимо, як він реально до нас ставиться? Ми, не, ми, це, ми це не бачимо. Як, як би я до Зеленського не ставився, але коли Трамп молодший таке робить, то ми ж просто розуміємо, що він не тільки Зеленського так от пнув ногою, він нас всіх пнув.
А як так сталося?
Бо кожен із нас президент, як мінімум.
От, от що стало основним чинником того, що Трамп так ставиться до України, як ви думаєте?
Трамп, знаєте, я не хочу нічого говорити, але, на мою думку, він не зря в Росію вештався стільки років підряд. І, вибачте мене, ну Румунія показала, як росіяни працюють на виборах. Я думаю, що розслідування втручання, російського втручання в американські вибори, яке намагався провести Байден, воно привело до таких результатів, що вони вирішили за краще зняти цю тему. Інакше б вони показали такі речі, що це було просто жах.
Трампа що сьогодні цікавить? Він же ж другий раз не буде балотуватися. Це його останній термін. Він може обіцяти всім все, що завгодно. І я думаю, що він свої фінансові питання вирішить. Мені так здається. А Путін ніколи грошей не шкодував на такі речі. Він за Україну готовий віддати все, що хоче. Обама колись сформулював цю, цю біду для нас, що нам значно менше хочеться Україну захистити, ніж росіянам її захопити. У нього маніакальне уявлення, що Україну треба обов'язково загарбати. І єдиний, кого з ким Трамп сьогодні рахується, це Європейський Союз, який, наприклад, сформована та ж Європейська комісія з прихильників України. Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас, значить, Кубілюс, який <laughs> цікаву посаду займає, міністр космосу і оборони. Але це все прихильники України. Візьміть Європарламент, який стоїть на боці України. Там тільки два цих клоуна, Фіцо і Орбан, які намагаються мутити воду. Но решта Європейського Союзу налаштовані дуже серйозно по відношенню до України. І Трамп розраховує на допомогу Євросоюзу в боротьбі з Китаєм. А у Китаю товарообіг з Європейським Союзом не менше, ніж з Америкою. І тому, якщо він сьогодні Україну просто Росії віддасть, він матиме проблеми з союзниками по Європі. А там не тільки Європейський Союз, там Британія, найближчий союзник США. Найближчий. І без підтримки Євросоюзу з Китаєм тягатися неможливо. І тому єдиний, хто нам міг би сьогодні допомогти, чий голос почув би Трамп, не тому, що він їх любить і поважає, а тому, що він з силою рахується. Така в нього натура. Це Європейський Союз. Я вже мовчу про те, що Зеленський відправив на перемовини людину, яку республіканці на дух не переносять. Це пан Єрмак, який в двадцять другому році заклав основи нашого конфлікту з республіканцями, коли вони брудну кампанію проти Вікторії та Спарц організували. Вона ж попередила, коли уїжджала. Хто у вас керує, це ваша справа. Але нам вирішувати, чи будемо мати справу з цими людьми, ми їм не довіряємо. Ну коли ти, тобі Майк Джонсон пише лист, відклич посла за те, що він втручається в вибори, а ти посилаєш його на три букви фактично і кажеш, ми там мали вас всіх на увазі. Ну дипломатія так же не робиться. Ти міг сказати, да, я отримав ваш лист, зараз ми посла відкличемо в Україну, проведемо розслідування. Закінчились вибори, перемогла Камала Харріс, ти кажеш, ми провели розслідування, порушень не знайшли, посол вертається на своє законне місце. Переміг Трамп, ми провели розслідування, да, таки ви були праві. Посол, значить, тут дала в штаб. Ми її відкликаємо, спасибі, що просигналізували. Ну, я просто чисто теоретично кажу, як можна було діяти гнучко. Відклик посла, ти вже відреагував так, як, ну, по-нормально. Ти не звільнив посла, ти відкликав для проведення розслідування. Нормально? Нормально. Вона там, там нікого не дратує, в тебе конфліктів немає.
Ну, у нас так, розумієте, у нас наша дипломатія – це слон в посудній лавці. Тому розраховувати на Трампа не треба. Він не є прихильником України. Я не хочу сказати, що він є ворогом України, але він є людина, яка абсолютно до України, ну, скажімо так, недобре налаштована. І очікувати від нього якихось позитивів, це, ну, треба бути наївною людиною, як мені здається.
Ще одну історію я хочу з вами е, обговорити, е, яка сталася в двісті одинадцятій бригаді. Е, ця двісті одинадцята бригада, е, понтонно-мостова бригада. Так, Збройних сил України. Е, командир, <laughs> не командир, а родич, чи похресник, чи хто він там йому, чи кум е, цього командира вимагав бійців гроші. Е, він, ну, просто він фізично знущався з цих людей. Він, це насильство, це жах насправді. Я, чесно кажучи, думав, що у нас ось такі тенденції, вони вже закінчилися в дві тисячі чотирнадцятому році, коли на нас напала, напала Російська Федерація, анексувала Крим і почалась війна на Донбасі. Я чомусь думав, що в армії цього більше немає. Ну, принаймні, люди, які використовують армію, їх там немає в армії. Він там прив'язував бійця до хреста, саджали їх в клітки, роздягали. Ну, все те, що, з чого ми насміхалися, що відбувалося в армії Російської Федерації. А у нас виходить, що подібні історії у нас теж є. Комусь дачу будували замість і отримували гроші з державного бюджету і писали про те, що хлопці на бойових. От що з цим робити, скажіть, будь ласка, як, як з цим боротися? І в мене також виникло запитання, а куди ділася наша військова прокуратура? Навіщо її ліквідували в такому випадку?
Пане Олександре, ну ви взяли тільки частину проблем. Ви зараз сказали про прокуратуру, а давайте військову, а давайте візьмемо загальну прокуратуру. От у вас виник конфлікт, наприклад. Кому ви можете поскаржитись на дії прокурора? Кому? Ну кому?
Ну, в вищій інстанції, можливо, в Верховний суд.
Прокуратуру то ж саме. Свій до свого по своє.
Ну, так.
Якщо прокурор області призначений генеральним прокурором, а прокурор області призначений генеральним прокурором, фактично за його поданням призначаються всі інші прокурори, то якщо ви когось там із них побачили на неподобство, кому ви пишете? Ну, в область написав. Ну і що, він його буде притягати до відповідальності?
В Радянському Союзі існував відділ адміністративних органів Ц К К П Р С. Сидів там генерал К Г Б відставний, керівник відділу. У нього був апарат. Ви написали скаргу, вони перевірили із Москви, підключили комітет партійного контролю. І прокурор боявся духу. Ну, якщо він щось там ремонт робив, у нього на кожний гвіздок був документ, де він його придбав і по якій ціні. Тому що зразу можна було позбутися партквитка і вилетіти з роботи. Зразу, без розмов. А сьогодні можна собі інвалідність оформити за так і получати більше, ніж заробітна плата. І ніхто вас не притягне до відповідальності. І це при тому, що є Офіс президента, який в нас з міжнародною політикою займається. Ну так от, якщо ми говоримо про національну безпеку і оборону, це якраз функція, функція президента України. То, будь ласка, створи контрольне управління в офісі, і нехай люди, вони займаються контролем за цією публікою. Тому що рішення будеш приймати ти за правоохоронцями, да? І вони тебе будуть боятися, будуть боятися цих ревізорів, які приїдуть і скажуть, вони, вони рішення не приймають, але вони доповідають президенту, що от ми приїхали, виявили таку картину, а ви приймаєте рішення. Це буде в рамках закону, тут ніякого перевищення нема. Це не тоді, коли Єрмак веде перемовини від імені президента. Це різні речі. От. Тепер, коли ви говорите про армію, армія – це взагалі окремий механізм. В Радянському Союзі існувала взагалі подвійна система контролю за армійцями. По-перше, існувала система політорганів. І в кожному підрозділі, крім командира, був замполіт. Я був замполітом роти, я знаю, що це таке. І да, при тому, що я підпорядковувався командиру роти, але в мене вертикаль була інша. Він не міг на мене не їхати без карти. Бо наді мною були керівники, які могли поставити його на місце. І якби він щось робив не те, я би міг би на нього вплинути. Хоча б тим, що доповісти, що ось у нас таке-то виробляється, командир б'є своїх солдат. Далі була система е, контррозвідки. Був представник, відповідно, особового, особового відділу. Вони взагалі, от у нас штаб в нашій частині сімдесят три п'ятсот сімдесят, штаб окремо з, політ, з політвідділом, а представник особливого відділу, в нього навіть окреме приміщення було. Окреме приміщення. І в нього своя агентура була по всій частині. Я не встиг на політзанятті щось сказати, ми йдемо в, в автопарк, він стоїть, улибається майор Круглов і каже, ну, ти, ти революціонер. І починає моїми словами розповідати. Тут же доповів, що я сказав. От ви можете собі уявити, що в таких умовах командир комусь морду набив чи взяв солдат на будівництво власної дачі?
Жорсточайший контроль був за діями керівництва. Да, вони були єдиноначальниками, вони приймали рішення, але вже на рівні округу був військова рада була. Військова рада, командувач, начальник штабу і член військової ради. Вибачте, начальник політуправління округу. І підписує три підписи під, під, під наказом. І тому ця система діяла. А що сьогодні? Командир понтонно-мостової бригади. Він же цар і Бог. Будеш вийокуватися, на фронт відправив. А зараз сидиш у мене в тилу, будеш мені хату будувати, або мої коханці, яка різниця. І ніхто, не, ніхто на мене не, не, не накапає, тому що в мене там все
Ну це ж хтось, розумієте, пане Андрію, це ж хтось дав старт цьому, розумієте? Вони ж дивляться на інших.
Чому саме? Значить, дивіться, риба гниє з голови. І корупція йде з Банкової. І не треба мати ілюзій. І точно так же зверху, як ця корупція проростає донизу, вони себе поводять точно так же, як поводяться їх керівники вище. І коли Верещук казала, коли Байден каже, що таке, що в нас корупція, я навіть не розумію, про що йде мова. Вона не розуміє, про що йде мова. Всі розуміють, вона не розуміє. І це ж всі ми на всіх рівнях. Всі, значить, там ці Т Ц К, уявіть собі, вони наколядували триста мільйонів. Ні, чи двісті п'ятдесят, чи триста мільйонів, ура! Всіх розігнати. Так один брат Шурми триста мільйонів з бюджету отримав, тому що його брательник в, адміністра... в офісі президента розподіляв гроші за енергетику. І триста мільйонів з барського плеча за електроенергію, яка навіть не постачала. Що? Ну що? Нічого. Тому не треба дивуватися, що ж там по понтонно-мостовій бригаді такі неподобства. Він безкарний, він безконтрольний. А ще я можу допустити, що він просто ще й мав покровителів трошки зверху. Ділився і знав точно, що будь-яка комісія, яка приїде, вони там чар, чарку вип'ють в бані і напишуть, що все отак, така бригада молодці, там якийсь крикун з'явився, давайте на передову відправимо, щоб він тут воду не мутив, такий дружний, гарний колектив ганьбить. Не буде контролю нормального, вибудованого, системно вибудованого. Нічого не буде. Подивіться, Зеленськ, до Зеленського дійшло, що його дурять. Він взяв командира бригади бойової і зробив заступником керівника Офісу президента. В тебе є Генеральний штаб, головком З С У, в тебе С Б У, в тебе все є. І ти береш командира частини. Чого? Бо до нього дійшло, що його всі дурять, а його не можуть не дурити. Тому що як тільки хтось почне йому говорити правду, його ж тут же звільнять.